Кремлівська пропаганда та гауляйтери Криму і Севастополя переконують, що населення півострова повністю підтримує війну Росії проти України, але дедалі більше українських громадян на півострові відкрито виступають проти російської війни. За що отримують покарання від штрафів у десятки тисяч рублів до колонії. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім, як мешканці Криму виступають проти так званої спецоперації та як їх за це карає Росія. Стаття, що передбачає відповідальність за, цитую, публічні дії, спрямовані на дискредитацію використання Збройних сил Російської Федерації, з'явилася в адміністративному та кримінальному кодексах Росії четвертого березня двадцять другого року, тобто майже одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Фактично, в плані війни, ой, це ж слово теж заборонене, в плані спеціальної воєнної операції росіянам, а також мешканцям окупованих Р Ф територій України дозволено поширювати лише офіційну інформацію Міноборони Росії. Тобто ретранслювати брехню Конашенкова.
Потерь в вооруженных силах России нет. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет.
Під слова «дискредитація армії» силовики підганяють абсолютно різні вчинки та акції людей. Це може бути інформація про воєнні злочини росіян в Україні, які стаються щоденно, або плакат з гаслом проти війни, що за своєю суттю є просто висловлюванням бажання людини жити в мирі. двадцятишестирічну мешканку Севастополя Анастасію Жвик вже вдруге судять за адмінстаттею про так звану дискредитацію. сьомого липня суддя окупаційного Ленінського райсуду Севастополя Юлія Степанова оштрафувала Анастасію на тридцять тисяч рублів за те, що вона написала на задньому склі своєї ниви слова «Нет війні». Згідно матеріалів справи, боротися з таким тяжким порушенням приїхали поліцейські, провели огляд місця події, зробили фотофіксацію та допитали свідка, якого ще й потім викликали в суд. Настю це не зупинило, вона продовжувала використовувати авто для розміщення антивоєнних гасел. Тим часом місцеві пропагандисти акцентують увагу на тому, що Жвик співпрацює з виданням «Медуза», визнаним в Росії іноагентом. У соцмережах несеться хвиля хейту від тих, хто підтримує війну. Мабуть, через це Анастасія і закрила доступ до своїх профілів в Інстаграмі та ВКонтакті. До того ж, Ленінського райсуду Севастополя надійшла ще одна справа за звинуваченням Анастасії, знову за так звану дискредитацію. двадцять восьмого жовтня матеріали справи повернулися до поліції на доопрацювання. Яким буде покарання цього разу і за що саме, поки невідомо. Анастасія Жвик не єдина у Севастополі, хто відкрито виступає проти війни і навіть на підтримку України. Тетяна Красова-Ладан у травні одяглася у жовто-блакитне і нанесла на нігті лаку кольорів українського прапора.
Переможемо, моя незламна.
І знову будемо посміхатися.
Одразу після цього її дані опублікував скандально відомий блогер-стукач Олександр Таліпов зі словами «Товарищ майор, ваш выход». Врешті жінка заплатила тридцять тисяч рублів штрафу та отримала порцію ненависті на свою адресу.
Повесить, расстрелять, мордой в асфальт. Что еще я свой адрес слышала? Ну, всякие обзывательства, это все это самое. Ребенка в детдом, а еще лучше на Колыму, и чтобы там, ну, ой, это вообще.
Одних штрафують, інших кидають у в'язницю. Окупаційний суд в Алушті двадцять першого жовтня призначив Олександру Тарапону два з половиною роки колонії суворого режиму за те, що чоловік ще в березні вивісив на воротах будинку свого родича, росгвардійця Юрія Орленка, листівку з його фотографією та написом «Воєнний злочинець». У квартирі Тарапона провели обшук, вилучили системний блок комп'ютера, принтер та мобільний телефон. Під час обшуку знайшли і інші антивоєнні листівки. Так званий суд не питав думку про це у начебто потерпілого Орленка, а доки тривав процес, той загинув під ракетним обстрілом на українському фронті. Часом мешканці Криму вдаються й до більш радикальних дій. На початку квітня пенсіонерка Валерія Гольденберг вилила кров та фекалії на могилу Валентина Ісайчева, мінометника вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф, який загинув у Бердянську під час прицільного удару Збройних сил України по великому десантному кораблю «Саратов». Жінка пояснила свій вчинок почуттям помсти та співчуттям до України. дванадцятого квітня у мережі з'явилося відео, на якому Валерія Гольденберг у тісній залізній клітці в залі так званого суду просить вибачення у родини солдата. Пенсіонерку засудили на два роки колонії поселення. Крім того, вона ще має виплатити компенсацію у розмірі п'ятсот тисяч рублів. Так званий суддя незаконного Совєтського районного суду Ігор Бражник дав Азізу Файзулаєву три роки колонії за те, що він нібито кинув коктейль із запалювальною сумішшю до будівлі сільради Пушкіна через незгоду з війною. Його затримали у червні. Після обшуку було оприлюднено відео, де чоловік начебто щиросердно зізнається в тому, що, виготовивши два коктейлі Молотова, підпалив будівлю адміністрації Пушкінської сільської ради, попередньо розбивши вікно. Активістка Ельмас Киримли, троюрідна сестра Азіза, впевнена, що на брата чинили тиск. У мене немає сумнівів у тому, що на нього чинили тиск. Його голос переривається, він постійно заламує руки, у нього темні кола під очима, він читає готовий текст. Азіз – щирий патріот своєї країни та народу. Він справедливий, чесний і добрий. Не вірю жодному слову з цього вимученого тексту, написала Ельмас. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, від двадцять четвертого лютого на території півострова російськими силовиками було незаконно затримано понад сто тридцять людей, які відкрито демонструють незгоду з війною, спротив окупації та підтримку України.
Цей спротив є яскравим прикладом гуртування спільноти на території окупованого Криму. Активно діє вже відомий рух опору «Жовта стрічка». Небайдужі активісти формують захищені канали зв'язку, організовують підпільні рухи, палять машини окупантів.
та кидають запалювальні суміші в адмінбудівлі та військкомати.
А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!